Пам, бем, бем. Ой, так, що сьогодні опять Lost Front. Так, в мене 405 баксів. От хотілося би купити оцей дробовик за 1000 доларів. Ну я бідний, на жаль, в мене тільки 400. Так, ну що, давайте тепер з цим сетапчиком ідемо в окопи. Ага, так, що у нас по ситуації? Ну, точка Б. Так, ого, нас що штурмують? Так. Ой, стріляють! Бля, мене вбили. А ну лови пулю. На. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Что?
Прям в окопи. Бля, мене вбив. Треба точку Б обороняти любою ціною, бо тому що точка Б одна із самих важних точок тут. Ти якщо маєш точку Б, рахуй, ти король сервера. І це факт. Бам. Ну, вилазьте, давайте. Вони в вхід зараз підуть. Так. Так, блядь. Глурбо Фрутіні. Поменяй никнейм, пожалуйста, никнейм херня повна. Я так поняв, в окопах дуже зараз небезпечно. Ну, я зараз попробую запустити прям в дім Бля, ніхуя. Цей дробовик, він буде прям темою в окопах. Бо тому що дробовики, ну, вона сильна штука, якщо зблизька стріляти. Ого! Ого. Ого, калаш застряг в стіні. Ого, так. Нахуй ти гранату кидаєш? Мінус 3 дав, охренеть. Мінус 4. А, ми А забрали, але вони, блядь, Б забрали. Охуїти. На. На, двоїх. На. А, бля, добили мене вже. Бля, як жаль, я там так хорошо йшов. Так, деплойнимося, деплойнимося. На яку точку? Ну, давайте на точку С, давайте на точку С, так. Щоб не було. Ой, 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 стріляють. Ну, давайте. На, хетку. Треба якось зараз так підібратися, щоб я міг вільно стріляти зараз з РПГ по тому доміку. На. Бля, до мене летить. Вбив. На. Збив. Ай-яй-яй-яй-яй, мене вбили, бля. 20 кілів попробую. Ой, бля. Я заходжу, а в нас за хвилину забрали всі, блядь, точки. Там ще є хтось в тому доміку.
О, вбив, ай, ну, точніше, асіст. Йдемо по чуть-чуть на Б, йдемо по чуть-чуть на Б, але треба зразу пригати в окопи, а то мене зараз снайпер шотне з цієї будівлі.
Фу, блин, на тебе въебало, блядь.
Так. О, блядь, ну. Ладно, хватить хрюкать, свиня. Я поняв, тут типи вирішили. А, звали хлеб. Ой. Ой, катакбас. Ты что тут делаешь? Мне кажется, тут. Ого. Прочитав. Так, зараз. О, блядь, о, мистер Кака 49, дивані войска России. Все, я пошел жаловаться, понедельник дойдет до Лукашенко. Що за дебіли грають в цю гру? Бля, в нашу точку С забрать, я не понял. Бля, ладно, йдемо на точку А. Та, кому не похуй, йдемо на Б. Так, і як нам зайти? Чо? Чо? Ладно, йдем. Ой, ёб твою ж. Ого. Ой, блядь. Цю ракету, ну ладно. Добив. А, ми Б забрали. У нас всі точки наші тепер. Вони ще можуть ззаді Б спавнитися якогось хера. А, в нас це забирають. Блядь, ще ніхто це не дефає. Чел із Іком. Україна за красну команду играет. Ахуєть. Ай, уб'ють, уб'ють! Убили. Скільки я вже кілів зробив з цього АКМа грьобаного? А, тільки 18, ще 12 кілів. Добре, погнали на Б, погнали на Б. Вбив? Ой, бля, нас штурмують. Ану, ану. Захиль, спасибо, спасибо. Вбив? Охуїти. Б, на точки Б без ПВП. Убивать друг друга не будем. Бля, я його, сука, не побачив вообще. <laughs> Пиздец. Яка нахуй вечеринка? Про що ті вообще говорять? Українек, Богдан, Рома, Ромео 2000. Ага. Не убивайте и идите к точке В. Мені часто кажеться, тип, який оце пише, йому від сили 11 років. Мирного рішення не буде. Ого. Бля, нас дрони летять. Так, забігаємо в окопи. Не дамо їм на вечеринку пройти. Не дамо. Бля, дрон.
На. Мирного решения не буде. Блять, патрони закінчились. На. О, то скрімер, ёб твою мать, я аж дернувся, ё-моё. Так, ще 6 кілів. Погнали, 6 кілів, 6 кілів. Ого. А, вони А забрали, але вони з С нападають. Все, в мене от питання. Ого. Оце чувач, то чувачки чесно. Отут видно, що прям скіл. Мінус. Так. Зараз будемо бомбити. О, двоїх. Пуште, пуште, пацани. Заходим. Мінус. Ой, бля. Ти. Блядь. Сука. Ледве попав нахуй. Що воно нахуй делає? О! Так, ну, зараз будемо грати з дрона. Давай, точку Б. Бля, його вбили були. Беу. У нас дрони закінчились. На. Отут охрененний камуфляж. Все у мене проснулось потужно. Ай, блядь, як ви мене не замітив? Ого, тут трупи. Добив до їх. Що це летіло? Ідем, ідем, ідем. В банку. Ой, бля. Так, все, точка наша, точка наша. Блядь, убили мене. Б. Там дрони легше запускати буде. Як тут. Блядь, тільки хотів сказати, як тут тихо, тут це чмо зайшло. Б буде дефати чи типа ноль? А, все, Б задефали. На, вбив. На, ніфіга. А що тут происходит? О, боже.
Бля, реально таке тупе. Дискорд сервер буде в комментах під відео. Заходіть, там прикольно.